Сьогодні буду робити домашній ізюм не спеціальних сортів, а з нашого великого столового винограду. Чи вийде у мене концентровані ласощі або просто сумні сушені ягідки? Давайте зараз перевіримо. У нашому сьогоднішньому батлі беруть участь три зовсім різні бійці. Три сорти, одна сушарка. А що з цього вийде? Давайте розбиратись. Учасник номер 1 – це Руслан, справжній важкоатлет. Учасник номер 2 – Преображення, елегантний, хрумкий, з ідеально гармонійним смаком. І третій учасник – це Талісман. Перший етап – це обов'язкові спа-процедури. Треба ретельно вимити виноград під проточною водою. Навіщо так старатися? Ми змиваємо не лише пил, а й залишки обробок від шкідників. А головне – дикі дріжджі. Якщо їх залишити, наші майбутні родзинки можуть просто запліснявіти. А нам це не потрібно. А тепер шокова терапія. Наступним етапом буде бланшування. Занурюємо кожне гроно в окріп, буквально на пару секунд. Ось так. На раз, два, три. Готово. Якщо ви були уважні, то побачили, як ягоди миттєво стали матовими. Знаєте, що це? Це і є головний секрет швидкого сушіння. Окріп змиває природний восковий наліт і, що найважливіше, створює на шкірці мікротріщини, а саме через них волога буде випаровуватися набагато швидше. Цей наліт часто залишає злегка райдужну або маслянисту плівку на воді, тож цей крок не пропускаємо. Я використовуватиму електросушарку. У мене ось така. Ну а тепер буду підготовувати майбутній ізюм. Кожну ягідку потрібно розрізати навпіл і видалити кісточки. Заповнюємо лотки не надто щільно, залишаючи місце для циркуляції повітря. Кожен сорт на свій окремий поверх, тож ми зможемо чисто оцінити результат кожного. Так, робота нудна, тож наберіться терпіння. Розрізаю, видаляю кісточки, кладу у сушарку. Ось так, одна вже готова. Зате уявіть, як круто буде взимку пити чай з булочками з родзинками, у яких немає жодної кісточки. На черзі Руслан. Синій, суперсоковитий, з благородним сливовим післясмаком. Ставлю на те, що він буде найнасиченішим. Йому, швидше за все, знадобиться найбільше часу. Всі три мої сорти досить водянисті, не родзинкові. Це їхній головний мінус для сушіння. Для чистоти експерименту я намагалася вибрати ягоди приблизно одного розміру, щоб сушіння йшло рівномірно. Цей сорт найсолодший із трьох у свіжому вигляді, із солодкою м'якіттю, кисловатою шкірочкою і з легким мускатом.
Я нарізала по одній поличці кожного сорту. Ягоди залишалися, тому нарізала ще по третині кожного сорту на одну поличку, щоб мати змогу порівняти їх в сухому виді. Накриваю кришкою та вмикаю сушарку. Я буду залишати їх на 24 години, але обов'язково перевірю через 12 годин. Пройшло 12 годин. Давайте заглянемо, що ж тут у нас. Вау! Аромат на всю кухню просто неймовірний. Подивіться, яка різниця вже зараз. Ягоди зменшилися вдвічі, але вологи ще дуже багато. Як думаєте, який сорт стане найсмачнішим? Пишіть ваші ставки у коментарях. Талісман, здається, виривається вперед. Він уже майже схожий на родзинки, але я б дала йому ще трохи підсохнути. А Руслан не поспішає, у ньому ще дуже багато соку. Дуже цікаво, що вийде. Закриваю кришкою та залишаю ще на 12 годин. Фінальна перевірка завтра. 24 години пролетіли, і я вже по запаху на кухні відчуваю, що наш експеримент удався. Настав час підбивати підсумки нашого родзинкового батла і виносити вердикт. Просто подивіться на це. Вони ідеальні. Ізюм вийшов не як сухарики, які ламаються в пилюку, а саме такий, як я люблю. Щільний, пружний, майже мармеладний. Ну що ж, давайте дивитися ближче. Подивіться, яка текстура у талісмана. М'яка, еластична. Я можу легко зігнути його, і він не ламається. Це не просто родзинки, це концентрат меду. Неймовірно солодкий, однозначно переможець для ласунів. Наступний – це преображення. Він зберіг свою витончену видовжену форму. На дотик він трохи липкий, це натуральний цукор виступив на поверхню. А тепер перевірка на міцність. Дивіться, який він ніжний всередині. Не дубовий, а повний клітковини, яка так корисна для нашого травлення. На смак як вишукана солодка цукерка з легкою фруктовою ноткою. Домашній ізюм – це вітаміни, натуральна солодкість без жодної хімії, на відміну від промислового. В такому ізюмі залишається по максимуму вітаміну В, калію, магнію та заліза. І нарешті найсоковитіший учасник. Я дуже переймалася за нього. Але подивіться, він вже готовий. Це найм'якша родзинка з усієї трійці. Просто тане у роті. А на смак це окрема історія. Він справді нагадує в'ялену сливу або чорнослив. Дуже незвичайний. Отже, який результат? У цьому поєдинку немає переможців. З трьох різних сортів винограду у мене вийшло три абсолютно різні унікальні види родзинок – медовий, цукерковий та сливовий. І це все без граму цукру, без хімії та консервантів. Ви тільки вдумайтесь, домашні родзинки – це не просто смачно, це справжнісінький суперфуд. Тут всі вітаміни та мінерали, які були в ягоді. І найголовніше, тут немає діоксиду сірки.
якими оброблюють майже всі магазинні родзинки для кольору та зберігання. Це чистий, безпечний і неймовірно корисний перекус для всієї родини. Тож мій експеримент я вважаю на 100% вдалим. Обов'язково спробуйте, не бійтеся експериментувати з різними сортами. А які родзинки ви б спробували би в першу чергу? Медовий, цукерковий чи сливовий? Напишіть у коментарях.